Привіт! Сьогодні у нас цікавий experience. Ви нарешті дочекалися, коли е, я встану на пуанти е, поряд з балериною. Ви дуже часто коментуєте, що я класно позую, що я могла би бути балериною. Е, давайте спробуємо сьогодні довести, що це не так. Е, так, сьогодні я буду в ролі моделі. Але не тільки я буду позувати, е, буде ще й Аліна мені допомагати в цьому. Тобто я обрала дуже-дуже простенькі позочки, які спочатку виконую я, потім виконує професійна балерина. І подивимось різницю. Зауважу, що я обрала дуже-дуже і дуже прості пози, які я намагатимусь хоч якось достойно виконати. Застерігаю, не повторюйте цього вдома, адже це небезпечно вставати на пуанти, якщо ви ніколи не займалися балетом або іншими професійними е, видами, якимось танцями, спортом. Е, краще це виконувати під наглядом професіоналів. Тобто, якщо ви дуже-дуже хочете пофоткатися на пуантах, то не робіть так, як я буду робити сьогодні. Давайте спробуємо зробити вигляд, наче я балетний фотограф і хоч щось в цьому розумію. Адже я працюю з досить різними випадками, працюю як з професійними артистами, так і з аматорами. Іноді буває навіть з людьми під час травм або після травм. Тобто я розумію, як правильно е- розтягнути навантаження на тіло, щоб це було безпечно. Поїхали. Спочатку ти відходиш в сторону, але недалеко, недалеко, бо я виконую, ну, дуже прості штучки, потім ти. Е, так, спочатку давайте спробуємо я просто на двох, так? Угу. Так. Аліна така дивиться на це ось так просто. Ще одна спроба. Аліна. Угу. Просто дві, дві разом. Ти можеш зробити це навіть на падінні вперед, бо я, я так не зможу. Ще раз, ще раз. Так, так, він знімає, добре. Угу. Добре. Я думаю, там було. Так. Трохи складніше спробуємо. Е, просто пасе. Будемо сподіватися, що я зможу його виконати. Так, Паш, готовий? Це буде дуже швидко. Так? Зараз, чекай, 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 чекай. І... Не там нога була точно. Я відчула. Так, да, Алін? Не там. <laughs> Так, добре, ще раз спробую. Високо закидаю, да, Алін? Ось туди високо, ну, так? Нормально чи, чи потрібно...
Ладно, я просто ще раз зроблю, а там буде видно. Так, ух ти, добре. І так. Високо, дуже, дуже високо, ні? Добре. Тепер Аліна виконує. І ще раз, щоб було чесно, бо я робила кілька спроб. Добре. Заради сміху я виконую, намагатимусь виконати виворітне пасе, так? Це буде дуже весело і криво, але так. Ні, я не буду навіть намагатися нижню поставити виворітну, бо це так, раз, два, три. Так, <laughs> Аліна така дивиться. Просто. Що за крінж? Добре, ще раз. Вперед. Тільки гарно. Нижня виворітна, не як я. Ще раз. Добре. Давай спробуємо із сидячих. Я от впевнена, що в мене ця поза взагалі не вийде, але мені, ну, бо в мене нема ні, ні розтяжки, нічого, але мені дуже кортить це спробувати. Ну що, поїхали, боже. Зараз. Стоп, нога, стоять. Так, ось таке. Ух. Так. Мені, мені просто дуже цікаво, наскільки криво це виглядає. Аліна. Угу. Таз вниз, таз вниз. О, добре, все. Зробила. Переходимо до сидячих позицій. Прям, прям сидячих. Ну, то вообще, Алін, тут детский сад, ну вибач. Так. Гарно просто посидіти на стопах. Все. Аліна. Вагу тримаєш на руках. Угу, досить. Дуже простенько. А... Зараз точно, що я не зможу зробити, це натягнути отут стопу, бо, по-перше, стопи не закачані, в мене, ну, там нема що підтягувати, та? А по-друге, дуже жорсткі пуанти. Тобто все, що я можу зробити, це намагатись тільки ось цю прогнути. Це, це мій максимум. І, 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 що б таке зробити? Так. Щас, ні. Не високо підняла, да? Ні, так. А, чекайте, а якщо...
Угу. Ну, ладно. От цікаво, коли я не бачу взагалі, що на камері. А? Ні-ні-ні-ні-ні, в этом, в цьому і сенс, що я не бачу. Угу, досить. Друга простенька, дуже простенька. Ух, а в мене не дуже виходить. Хоча, ладно, не, не настільки все і погано. Жив... Угу. Ще трошки. Сутулься більше, зай. Сутулься. Назад, назад. О, ось так. Добре. Халявна така поза, бо вона, мені здається, що а, якщо б ми з Аліною були одного зросту, то вона б вийшла тупо однаково. А так, тільки за, за рахунок довжини е, ніг в Аліни, воно вийде ефектніше. Е, Аліна, на, на край сісти, коліна разом. Так. Коліна разом, зай, тримаєш. Руки ще вивертай, так, так. Все, добре. Досить. Так, і дивись, що я роблю, Алін. Фух, а це вже буде трохи... Слухайте, я не впевнена, що я це зроблю. Чекайте. Так, на яку ногу? А на ніяку. Яка різниця? Ух ти! Гарно спину потягнула трохи. Я сіла на закриті стегна. Ти сідай, як тобі зручно. Я сиділа на закриті. Ти можеш, як, як тобі зручно. Угу. Ух ти! Це така сама поза, в якій е, ну, різниця буде маленька, але вона суттєва. В тому сенсі, що я не зможу натягнути отут стопи під попцею, так? А все інше, якби плюс-мінус, мені здається, буде схоже. Так.
І ще можна варіацію цього зробити. Я не знаю, чи вона в мене вийде. Угу. Добре, Аліна. Угу. Лікті, лікті покласти. Е, котик. Котик, подивись. Лікті ось так. Руки назад, так. Угу. Живот, живот тримай. Добре, все, спускайся. Досить. Просто спробувати на ніжках посидіти, там точно одна була така. А, ну і тільки заради сміху зробити арабеск. Ну, я як можу, а ти як вмієш. Так. Ага, ого, як слизько. Все, ноги роз'їхались. Як ви це робите? Ну, тупо ноги роз'їжджаються. Криво, да. Ага. Живіт тримай, добре, молодець. Молодець, добре. Ради сміху робимо арабеск. Ну, до речі, в мене ноги ще живі. В мене, правда, дві пари вкладишів. Так, пробуємо. Так, а тепер плечі, руки і все інше. Коліна навіть не намагаюсь, хоча вдома намагалась сьогодні. Високий, як вмієш. Це якраз таки поржать. Ого! Ще раз. Ні, ні, мені здається, він не встиг. Йолипа, у тебе арабеск ще вищий став, да? На пуанти встати може будь-хто, але тільки професійна балерина може стояти на них правильно. І саме це я хочу вам зараз показати. Як стою я, людина, яка ніколи не займалася балетом, і як стоїть людина, яка більшу частину часу свого життя витратила на це мистецтво. Поїхали. Так. Ми встаємо. Алін, давай спробуємо встати поряд. Так. Я стою на грані. Аліна, ну я, я от намагаюся встати повністю, так? От я намагаюся, але в мене не дуже виходить. Аліна стоїть повністю на п'ятачку на ось цій частині. Весь час вона так стоїть.
Добре, спускайся, сонце. І одразу ще один момент покажу. Алін, постав, будь ласка, отак ножку. Зараз не напрягай носочок, просто постав її. Просто постав. Е, давай іншу, щоб було чесно, щоб було однаково виглядало. Не, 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 не натискай на стопу, добре? От дивіться, от я зараз намагаюсь натиснути на стопу, так, і в мене там прогину майже не, не видно. А зараз ми попросимо Аліну натиснути на стопу і наскільки вона прогинається. Ось, бачите? От в цьому і різниця. Добре, дякую. Аліна, я дякую тобі за цей цікавий досвід, адже зазвичай це я вас ганяю по повній програмі, що, в принципі, після кожної зйомки в дівчат крепатура. Так, да, я, я дуже суровий фотограф. Але зараз я відчула, наскільки це складно, наскільки тяжко позувати на циклорамі, бо це слизька підлога, це не танцювальний зал. Це кожна танцівниця вже відчула, яка в мене була на зйомках. Складно саме позувати в тому плані, що ти маєш контролювати велику кількість м'язів та всі свої рухи, руки, стопи повністю. Я думаю, що крепатура в мене завтра буде, однозначно. В Аліни, мабуть, ні після такого, а в мене так, обов'язково буде. Не повторюйте це вдома, тільки під наглядом професіоналів. Дякую за увагу.